Друзі, привіт! Сьогодні, як ви зрозуміли, розповідь буде про моє чергове придбання у свою вже, можна сказати, колекцію ось такої акумуляторної болгарки ProCraft. Це болгарка ProCraft PWA220 безщітковим двигуном. Ну, зараз я вам розкажу і покажу по-бистрому, що вона, що складається, яка комплектація. І випробуємо разом, як вона пиляє. Ще я, чесно кажучи, не пробував. Пробував тільки, як вона працює, а як що до чого пиляє, не пробував. Так що, кому цікаво, будь ласка, дивимося. Ось, друзі, ось такому вона кейсі була. Не буду показувати, що я її тільки розпаковую. Я її вже розпакував. Зараз швидко вам покажу. Досить таки, ось він тут зручний, желізні защолочки такі. Ось так. Тут було руководство по експлуатації. Ну, тут це тут такі штучки. Ну, щоб вона сюди залізла, вона сюди залазить без оцього захисного чохла, без оцієї защити і без ручки. Ну, з акумулятором потім вона сюди стає, а так не стає. Я не думаю, що комусь цей кейс буде потрібен. Ну, може, хто кожен раз її розбирати ніхто не буде. Так що це ми, як на мене, то це така річ, хай лежить. Можливо, десь кудись як їхати, перевозить, то можна її скласти. Так, щодо комплектації, там ви побачили кейс сам поки що. Ось очки. Так, я одложив. <coughs> Ось такий зарядний пристрій. Ось. Зарядний пристрій. Ключик такий, ключик досить такий хипленький, не дуже, ну нормальний. Ось. Такий ключ, щоб зажимати. Ну, ось. Акумулятор тут <clears throat> 20 вольтовий, 4 амперний. Ось такий. Є ось, дивіться індикацію зарядки. Бачите, заряджений. Він був трохи розряджений, ну це завжди так. Ось нажимаєте, видно, бачите, світиться, все заряджено. Акумулятор. Зараз вам покажу по зрівнянню, хто дивився мій канал, у мене ж є пилка із 8 амперними акумуляторами. Ось, о, бачите? Ось така різниця.
Ось. Цей легший, цей важчий значно, цей значно легший. Ну і по розмірах. Дивіться, як по ширині вони одинакові, по висоті 4 амперний менший і по довжині менший. Ось так, це ось такий. Ну, підходять. Що цей, що цей легко підходить. Бачите? Тобто можна поставити і цей. Ну, з цим буде важче робити. Я вам скажу, 4 амперний він менше проробить, але він значно зручніший. Якраз балансировка в руці. Ось так, якщо ви держите, нікуди не перехиляє болгарку. Тобто не тяне, не треба кістю руки чи сюди вихиляти, чи сюди. А однією рукою удобно. Ось так. Ну, <clears throat> ось таке. Так, що далі у нас тут? Поки що до випробувань не дійшли. Захисний чохол не на кліпсі, а закручується ось тут просто болтом. Ну, на кліпсі, не знаю, в мене була болгарка на кліпсі, воно інколи розбовтується. Може, така болгарка була. Ось так. Ручка викручується, можна поставити її в любу сторону, ну, в дві сторони, або в цю, або в цю. Ручка досить таки приємна на дотик, прорезинено. Тут така резина, не просто пластмаса, така мощненька. Бачите, вставлено тут. Ось така досить величенька ручка. Уже, як кажуть, у модному інструменті чи брендовому. <clears throat> Тут ось теж, оце ось що чорне. Ось. Оце теж така гума, резина, гума. Тобто вона не скользить. Отак ось, бачите, я її обнімаю. Вона тонша, ніж звичайна сітєва болгарка. Так, що тут ще в неї таке? Так, скажемо, тут двигун безщітковий. Безщітковий двигун. Тобто це краще. Менше гріється, менше зношується. Як провірити, що він безщітковий? Тут магніти на якорі, і коли ви берете, прокручуєте, так тик-тик, чуєте? Не просто крутиться, як у звичайній, а такі тик-тик-тик-тик-тик-тик, магніти держать і воно перескакує. <clears throat> На акумуляторові є, ага, я показував індикатор. Є тут три положення швидкості. Ось тут переключається, ось тут, дивіться, бачите? Ось три положення. Вони як переключаються? Коли ви включаєте болгарку, бачите, всі світиться три. Ось. Друге положення і третє. Виключили. Потім на якому ви зупинились, на такому положенні воно й працює. Щоб вам переключити на більш, нажимаєте ще раз і найбільше положення. Тобто, можливо, не почули. Тобто тут ось освітиться три світлодіодика. Ось є такий мікрик кнопочка. Ось тут. Ось. Ви включаєте найшвидше, 8000 оборотів найшвидше. Потім нажимаєте оцю кнопочку, тоді, мабуть, 6000 і 3000, щось таке. Точно не пам'ятаю. Кого цікавить, можете в технічних характеристиках зайти точно подивитися. Я багато дивився оглядів перед тим, як придбати цю болгарку. Ну, кажуть, непогана. Досить непогана, досить зручна. Така вона. Передрали її з брендових болгарок. Ну, а наскільки хватає акумулятора, не знаю. Тобто тих акумуляторів, що у мене 8 амперні, на дуже довго на пилки хватає. Спочатку оця кнопка стоїть. Ну, тобто, оцей редуктор, щоб вам підставити під руку, щоб була кнопка отут, ось отуточки, отак ось, а не отут, як воно стоїть. Ви просто відкручуєте 4 оцих гвинта і редуктор перевертаєте, просто прокручуєте в нужне положення. Його можна поставити у 4 положення, як вам зручно. Так, так, так і так. Я поставив ось так собі. Ось під палець. Досить таки тут моментальний стоп. Ось кнопка, щоб відкручувати, схована, ні за що не чуть-чуть нижче утоплена, щоб зажимати круг. Зараз поставимо кружок новенький.
Все як у звичайній болгарці. Все так же. Легесенько раз і досить. Ось так. І моментальний стоп. Плавний пуск у ній і моментальний стоп. Тут ще є защита у ній, коли вона там закусить або що, вона йде в защиту, вибиває. Так, ну що ж, друзі, зараз візьму якусь железячку і попробуємо ми щось попилять, потерти, пошліфувати, як би так сказати, і таке-сяке. Так, зараз знайду щось таке і попробуємо. Ось давайте спробуємо попиляти ось такий кусок профільної труби. 60 на 30 товщина. Тут у нас 3 мм товщина металу. Зараз ми його спробуємо. Перший раз. О, бачите, моментальний стоп. Це я так напористо попробував. Зараз попробуємо так акуратненько. Ну, ось. Це ось тут я вчився зварювати різні железяки своїм полуавтоматом. Ну і о.
Хлоп. Де мій кусочок упав? А, він не впав. Ось він. Ха-ха. Так, друзі. Товщина цього металу була у нас 10 мм. Ні, брешу, 8. 8 мм. Ну, звичайно, не мережева, тільки тому, що оберти менші. Ну, зараз поставимо. Возьму зараз щось. Ой. Так, добре. Що ми? О, ось, о, дивіться, це я кусок лемеха від плуга чи полиці. Це я у тому році <coughs> робив плуг. Із старого випилював собі. Зараз замінимо. Зараз поставлю кружок лепестковий. Це в мене кружок 1,2 на 125. Ось, дивіться, новенький ось такий. Світять зернистость тут у нас ой, сотка. Зернистість 100. Ну, зараз ми попробуємо ось тут ржавий, ржавий оцей метал почистить. Ой. Попробую задавити. Ось так. Зараз спробую на менших оборотах.
Ну і на менших. Бачите, чисте хорошо, задавить практично її нереально. На середніх оборотах обороти малі, але десь щось трошки акуратненько, можливо, дерево ви будете десь зачищати, то от воно досить таки должно пригодитися. Так, давайте зараз ще коралом попробуємо. Ладно, трохи без перчаток. Ось кораловий такий корал круг. На цьому погано, зараз візьму щось більш друге таке. Ось така шинка покрашена, бачите. Ну ось, бачите. Досить таки непогана. Не буду я сперечатися, що вона там краща від сітєвої. Ну, вона мені потрібна для того, щоб ось, наприклад, я отут роблю щось за столом, якусь конструкцію. Тут рукав від сварки, тут маса, тут переноска, треба там підпильнути, там відрізати, там підчистить. І оце все в мене, оці всі провода скручуються у одну таку косічку, що не розпутаєш, перечіпатися через них. То оця болгарочка буде як бомба. Раз, ти її взяв, щось підчистив, щось підрізав, десь отакочки, десь треба подальше, десь чи забор, чи ще щось відпилять, чи можливо, у сусіда ви посчитали, що желізна труба чи желізний стовпчик це в нього лишній, то ночі тихесенько спиляли, він і не побачить. <laughs> <laughs> Для такого плану буде бомба. Так що акумулятора, я думаю, вистачить. Можливо, на пізніше возьму ще, ні, в мене 8 амперні є, якщо я буду працювати і вдруг тут закінчиться в мене заряд, мені треба, я поставлю вон 8 амперних, два є ще. <clears throat> Ну, а так, не знаю, перший погляд досить таки, досить і непогана штуковинка. Це в мене, нагадаю, є пилка ProCraft, шуруповерт, а це вже в мене болгарка. Можливо, далі ще куплю гайковерт, не знаю, буде видно. Так що поки що потрошку колекціоную ось такий інструмент. Ну, зроблено якісно, пластмаса якісна, на дотик така, знаєте, ну, видно, що не ота така слизька і чуть вона, що як стекло ламається. Ну, інструмент, я вам скажу, і досить-досить таки він і не дешевий. Конечно, не так, як брендові стоять, набагато дешевше, але і набагато дорожче, чим там якісь простенькі такі китайські невідомі виробники. Ну, ось так. А далі воно покаже. Буде працювати щось той. Будемо живі, здорові через рік. Я якраз ось очки, воно через рік, якраз буде рік, попрацює в мене пилка, попрацює шуруповерт, попрацює болгарка. І через рік я зніму огляд про одне, про все, поділюся своїми враженнями. Чи, можливо, воно ламалося, чи не ламалося, які плюси, які мінуси, як на мене. Ну, якось так. Так що, друзі, нагадаю, я його купив на офіційному сайті ProCraft. Офіційний сайт. Просто забиваєте ProCraft, у них є сайт, у них є YouTube канал. Саме ProCraft називається. Там у них огляд усіх цього самого різного інструменту. У цій лінійці <clears throat> прокрафтовській є, що тільки нема на оцих акумуляторах. Усе, все, що хочеш, і компресор, і мийка, і фрезери, і ножниці, і, <clears throat> коротше, усе-усе. Зайдете, кого цікавить, подивитесь. Так що ось так. Ну що ж, на цьому буду завершувати свій огляд чергового <laughs> свого інструменту. Надіюся, що він Працюватиме довго і надійно. Якщо і ви придбаєте, то теж у вас працювайте. Я не закликаю нікого купляти саме такий, ніякої якби заклику. Просто от мені сподобалось і мені хочеться, щоб була лінійка оця ProCraft. Мені сподобалось воно. Як би сказати, ціна, якість мене повністю влаштовує. Так що, якось так. Хто хоче, придбайте. Хто хоче, купляйте Макіту, хто хоче Давольт, хто хоче якийсь там шторм, вітер, грозу, без різниці. Ну, а я просто зробив огляд. Ну, а надалі колись зроблю ще огляд і вже скажу, чи воно годиться, чи не годиться. За 5 хвилин роботи ви нічого не скажете. Надо хоча б з півроку попрацювало, щоб чимало желіза порізав, і тоді воно покаже. Ну що ж, друзі, ось таке відео. А слідуюче відео у мене буде, анонсую. Уже пішов другий рік, як у мене мій трактор Янмар К3. Я зроблю знову повний його огляд. Рік роботи. Поділюся про свої враження, що він, що я ним зробив, що з ним, як, що, до чого, чим, які плюси, які мінуси. Якби вже я ним чимало і орав, і косив, і фрезерував, і прискав огород, і прицеп тягав. Тобто вже кої-які враження про нього є. Так що слідуюче відео зніму, обов'язково вам зроблю огляд мого міні-тракторця, враження за рік його експлуатації. Ну а на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Канал, як ви зрозуміли, про сільське господарство, про тракторець, про навісне, про інструмент, про все, що вгодно, що я роблю сам, що придбав, що посіяв, що пожав, про таке всяке, про сільське життя. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!